Христос хрещається. У ці дні ми святкуємо велике свято Богоявлення Господнє. І після цього свята є така традиція у церкві благословляти християн цією свяченою водою. Священнослужителі приходять до наших домів і освячують наші доми і нас самих освяченою, як ми називаємо, йорданською водою. Отже, що ми повинні знати про це благословення? Найперше, ми маємо розуміти, що в особі священика до нашого дому приходить сам Спаситель, який використовує священнослужителя як своє знаряддя, щоб принести свою благодать, свою ласку до нашого помешкання. Так як Господь прийшов додому Закхея і його життя перемінилося, так Господь хоче з допомогою цієї свяченої води прийти до помешкання кожного з нас. І тому ми маємо розуміти, що в особі священнослужителя ми приймаємо самого Ісуса Христа, який невидимо діє через кожного священика. Друге, ми маємо бажати прийняти те благословення. Це не буде, не має бути нам якось нав'язано бути, чи щось інше, чи це є така традиція. Ні, ми маємо цього бажати. І найперше, в міських парафіях люди записуються на це благословення свяченою водою. В сільських парафіях воно відбувається по-іншому, тому що священник знає своїх вірних, до якого дому заходити, до якого не заходити. Тому це є інше. В селах не потрібно записуватися, але потрібно бути готовими. Ну, такі технічні моменти. Ми маємо приготувати дім, щоб відповідно священник міг прийти і окропити його свяченою водою. Якщо є світло, бо зараз є час, що може не бути електричної енергії, то ми маємо включити всюди світла, маємо відкрити ті кімнати, які ми хочемо, щоб священник нам окропив свяченою водою. Маємо запалити свічку, поставити образочок біля свічки, поставити свячену воду, тому що є парафії, де священник не бере з собою свячену воду, є парафії, де бере, а є парафії, де не бере, і тому використовує ту воду, яку вірні принесли в день Богоявлення з храму до себе додому. Отже, маємо бути відкритими на прийняття цього благословення, тому що інколи людина робить це через традицію, через якісь давні звичаї. Ми маємо розуміти, що це благословення нам є потрібне. Це додаткове освячення, яке ми отримуємо, щоб мати силу жити з Господом. Але маємо розуміти, що воно не діє автоматично.
Воно не діє в якийсь магічний спосіб, і свячена вода не має якоїсь магічної сили. Свячена вода має ту силу, яку дає їй Господь, Дух Святий. Але знову ж таки вона буде діяти в житті тієї людини, яка живе як християнин. Тому що якщо людина не ходить до храму, якщо живе в тяжких гріхах, не веде християнського життя, то скільки б вона не приймала свяченої води, не пила її, не окроплювалася нею, це нічого не дасть, тому що людина закрита у собі, у своєму гріховному житті надію Божої благодаті. І тому ми маємо розуміти, що це додаткове благословення, яке уділяє нам церква, допомагає нам вести добре християнське життя. Але в тому випадку, коли ми прагнемо цього, коли ми стараємося в своєму повсякденному житті жити як діти Божі. Ми маємо розуміти, що це благословення не є освяченням дому, тому що коли ми будуємо новий будинок чи приїжджаємо до нового помешкання, то ми повинні здійснити чин освячення нового дому, яке звершується зовсім по-іншому. Читаються інші молитви, читається Святе Євангеліє, помазується дім святим єлеєм, малюються на стінах хрестики. Отже, є спеціальний чин освячення. Тому, якщо священик тільки окропив наше помешкання під час йорданських відвідин, то це не вважається, що цей дім є освячений. Тобто потрібно довершити повне освячення, коли будемо мати таку можливість. А це є важливо. Тому що інколи при тому, коли в людей виникають різні духовні проблеми, коли люди звертаються вже до священиків, інколи екзорцистів, то найперше ті священнослужителі питають, чи ви живете як християни, чи ви не маєте тяжкого гріха, чи ви живете в освяченому домі. І інколи виявляється, що люди, які звертаються за допомогою до священників-екзорцистів, вони не живуть в святих таїнствах церкви, тобто живуть без церковного шлюбу, живуть не в освяченому домі, мають в цьому домі різні якісь окультні фігурки, які привозять дуже часто з різних екзотичних країн, думаючи, що це звичайні <clears throat> просто є якісь фігурки, але насправді як ті фігурки, які ми привозимо з різних нехристиянських країн, вони дуже часто є небезпечні, тому що несуть в собі силу Злого Духа, який діє через ці окультні різні амулети і таке подібне. Цього не має бути в наших домах. Ми маємо жити як християни.
Тому, коли ми дійсно будемо прагнути жити з Богом, то це Йорданське благословення є додатковим покріпленням наших духовних сил для того, щоб ми могли справді жити як діти Божі. Тому бажаю всім нам бути відкритими до прийняття цього благословення свяченою водою, йорданською водою, яке в ці дні до наших домів будуть нести священнослужителі. А через своїх священнослужителів сам Господь наш Ісус Христос хоче завітати до нашого дому. Тому будьмо відкриті, будьмо тими, які хочемо прийняти те благословення, і нехай воно покріпить нас на цілий цей рік, який ми розпочинаємо, і на ціле наше християнське життя. Амінь. Христос хрещається.